Рефлексія ще одна, я ці картинки згенерувала з допомогою штучного інтелекту. До речі, кому цікаво, влітку, влітку, не раніше, зроблю також по штучному інтелекту, ну, цілу серію знову ми тоді п'ять проводили і знову, напевно, п'ять. Маю великий вже арсенал знову нових. Це дуже цікаво. І дітям це дуже цікаво, це та інноваційність, яка є. Яку валізу оберете, чому і що ви туди покладете із сьогоднішнього нашого з вами заняття? Прошу, тепер вам слово.
Так, давай, давайте я скажу.
Давайте.
Я обираю валізу, та що посередині.
Ага.
Сонце – це ви, це ви, наша Світлана Сергіївна. Тому що ви розтоплюєте, ви розтоплюєте цей сніг е, і даєте нам можливість краще зрозуміти формувальне оцінювання.
Дякую вам.
І це потрібно, якби нам про це говорили, так як ви зараз розповідаєте, коли починався, починалась НУШ, то було б нам набагато, набагато легше.
Угу.
Але я дуже рада, що я як, зустріла вас, змогла, ну, змогла зустрітися з вами, певними кроками йшла до, до цих зустрічей і дуже рада кож, кожній зустрічі. Всю цю валізу я покладу е, цей документ, який ви нам, який ви нам е, надали. Так? Там дуже, дуже все так гарно розписано. І ну, все, всі ті прийоми, про які ви нам зараз розповіли. І ці дві години минуло нашої зустрічі минули дуже швидко. Так що я вам дуже, дуже дякую і чекаю ще нових зустрічей з вами.
Спасибі, спасибі.
І ви достой, достойні премії Global.
Ой. Я про це поки не думаю, я тільки можу вам сказати, що це, ну, я думаю, що до липня місяця вони дають час, що я встигну ту анкету всю. Ну, ви просто не, не уявляєте, який там обсяг всього.
Звісно, звісно, що ми не уявляємо.
Ну, от просто всього.
Так, звісно, що ми не уявляємо, але
Просто всього. Але постараюсь вас не підвести. Побачимо, що вийде. Дякую, пані Тетяно.
дякую, бажаю вам найкращого.
Дякую.
Так, я, напевне, теж оберу середні, середню валізу, <laughs> дуже вона мені подобається, і покладу в неї ті знання, які я сьогодні отримала від вас про формувальне оцінювання.
Ага.
Покладу туди техніки, які ви нам надали, ознайомили нас з, е, з оцінюванням.
Мгм.
І в третьому класі вже починається рівневе оцінювання. Якраз в нас у вересні місяці буде <laughs> сертифікація з цього приводу. І я буду в вересні вже дітей націлювати як ой, на нове оцінювання. У нас вже зараз другий клас, то в нас ще немає цих букв, е, достатній, середній, високий. Ми оцінюємо смайлики, ставимо там, е, вони оцінюють свою роботу, я їхню, то м, знання дуже потрібні і дуже бу- стануть в нагоді. Дякуємо вам велике, <laughs> дякуємо. Дуже потрібна інформація.
Спасибі вам, Віталій.
А можна я?
Можна.
Е, Мені дуже приємно, Світлана Сергіївна, бо я в, в оцю ось е, валізку першу кладу в першу чергу свій записник. Коли я прийшла до вас і ви нас вчили сертифікації, ви говорили: записуйте все, записуйте. А взагалі така є гарна фраза: сама найкраща пам'ять схиляє голову перед записною книжкою. Чому я обрала саме цю валізу? Ну, по-перше, тут моя є улюблена річ – це парасолька. Парасолька дуже символічна річ. Парасолька – це захист, і не тільки від дощу. Парасолька – це як освіта над неосвітою, це захист батьків над дітьми. І, звичайно, тут є і інші символічні речі, це і серце, є сонечко, тут є повітряна куля, яка знову-таки щось недосяжне, тому що, ну, мабуть, не кожному вже довелося побувати, політати на повітряній кулі, тому що це не так просто і не дешево коштує. Отже, ця парасолька мені, ця валізка мені дуже подобається. Звичайно, я туди покладу свої сьогодні нові враження, нові знання і, звичайно, записник свій. Дякую, Світлана Сергіївна. Хочу, щоб ви ще не раз покликали на зустріч з вами, тому що перший етап для вчителів історії – це тільки у вересні. Тож я хочу ще, щоб ви повчили штучному використанню штучному інтелекту і багато чого іншого. Дякую, я спеціально прийшла, тільки побачила від вас запрошення, бо в захваті від вас. Дякую за сьогоднішню зустріч.
Дякую, щиро, дуже приємно. Дякую вам. Обіцяю, що це буде, напевно, от як я тільки завершу анкету, <laughs> відразу до вас прийду, відзвітую.
Натхнення, успіхів, все вийде.
Дякую, дякую. У нас іще колеги, он молоденький ще є, мені цікаво. І пані Галина, он весь час зі мною разом. За чим прийшли, пані Галина?
Я, я, напевно, виберу останню валізу, бо я вже багато разів, але я, ну, не вчитель початкових класів, а англійської мови. Але для мене таке все воно знайоме, і я все те, що по-українськи, намагаюся по-англійськи використати.
Мгм.
Дуже мені приємно, багато знань, багато таких технік, інструментів. Дуже цікаво, пізнавально. За все вам дуже дякуємо, приємно з вами зустрічатися, обговорювати різні такі питання, які для нас, для школи є зараз актуальними. А бажаю вам натхнення такого, успіхів великих. За вас ми дуже раді, я думаю, що колеги приєднуються так само. І ви достойні такі, такої нагороди. Ваша праця дуже така велика, і ви допомагаєте і нам, бо ми, якби нам, як було вже сказано, раніше сказали, може би ми не мали таких, ну, зустрічей, ми би знали все, а так ми хочемо і біжимо на ті зустрічі, бо ми дещо, може, і не знаємо. За все вам дуже дякуємо, будемо чекати нових зустрічей.
Дякую, пані Галино, дякую вам за добрі слова. Я завжди вважаю, ну не вважаю себе вчителем яким-то надто, завжди вважаю, що є люди, які роблять іще більше. І, і ще одна у мене позиція, якщо це будуть молоді якісь колеги, я завжди їм е, дам право йти вперед, тому що за молоддю, ну, все є. Тому в мене немає якоїсь саме цілі великої, я взагалі туди не збиралася і ніколи б не подалася, якби це не зробив хтось інший. Ну, це чесно і відверто. Так, дякую. Будь ласка, колеги, ще он пані Ірина посміхається, і пані Юлія про щось задумалась, пані Наталія.
Я от, знаєте, дивлюсь на ці е, дві валізи. Валіза, яка посередині, от мені ніяк не відкликається, от геть ніяк. А ось перша і третя, от сиджу і думаю, що та складається з маленьких елементів, що та складається з маленьких елементів. Про що це? Мабуть, про те, що знання з цієї теми в нас точно є.
Мгм.
А якісь з них е, більш вдало застосовані, якісь застосовані, але або щось не вийшло, або просто не підійшло. Мабуть, не час.
Так, може.
Тому то і сиджу і думаю, яка ж то валіза?
Мгм.
Мабуть, все ж таки третя. Чому? Бо вона блакитна. Якось мені цей колір ближче до душі. І точно можу сказати, що приємно було для себе, що багатько чого знаю.
Мгм.
Дуже мені цікаво спостерігати, як ви ділися, е, ділитеся цими прийомами, показуєте, як це на практиці. Бо зазвичай, да, розповідають теорію, а практики не видно. Дуже важливо дійсно бачити практику, за ч- за це щиро дякую.
Мгм.
А що візьму з собою, то, мабуть, все ж таки е, квиток до зустрічі про штучний інтелект. Бо сьогодні це тема, яка розвивається, розповсюджується, потрошки теж використовую, але такі знання не будуть зайвими.
О, так.
Щиро дякую за зустріч, а нових буду чекати.
Дякую, дякую вам дуже. Так, колеги мають слово чи ні? Чи пані Ірина з пані Наталією скромні просто? <laughs>
Хочу також сказати, що е, перша валіза е, асоціюється в мене з якоюсь такою радістю, піднесеністю, е, з м, дослідженням, так, новим чимось, от, е, подорожжю країною знань.
Так, пані Ірина. Мгм.
Хотіла подякувати за е, м, нову, нову інформацію, за нові вправи а, з приводу формувального оцінювання, е, з приводу самооцінювання і рефлексії. М, Також бачу там на першій валізі дуже багато малюночків, е, які, ну, м, привносять, ем, якось, м, такі враження, емоції. І хочеться, щоб і діти спробували, з дітьми спробувати ці вправи, щоб і угляд-, е, урок виглядав так, е, само веселково, як ота веселка, яку я бачу, е, щоб, е, м, там, що метелики, ось, щоб була радість і піднесеність, тільки задоволення отримували діти на уроках. Звичайно, що покладу нові вправи в цю валізу. Дякую вам, дуже вдячна за заняття.
Дякую, дякую вам. Так, ну що, е, колеги всі висловились, чи пані Наталя має слово?
Я ще скажу, да, я е, хочу подякувати вам за сьогоднішнє заняття, яке ми провели. Я дуже багато цікавого дізналася, і я зрозуміла, що як вчитель я на правильному шляху, я не відстаю, я йду в ногу.
Здорово.
Мені було цікаво дізнатися, як інші працюють вчителі, тому що от зараз, так як ми, ну, знаходимося поділені на О Т Г, у нас кількість шкіл мала, і ми мало один з одним спілкуємося.
Мгм.
Ми варимося в своєму соку, ми в своїй тільки школі, а в школі нас вчителів небагато, у нас школа невеличка, тому ми не можемо ділитися один з одним, а от більш, більшої кількості вчителів. А от на от таких заняттях ми можемо е, ну, дізнатися щось нове. Ну, я хочу сказати, що ми не відстаємо.
Йдемо в ногу, все ми якби долаємо, і штучний інтелект використовуємо, і інструменти ці всі е, використовуємо, і з Анною Марією Богославською ми теж проходимо курси. Ну, валізу я теж візьму ту рожеву, тому що, ну, знаєте, використовую, але дещо було незрозуміло. А от рожевий колір, він якби прояснює, да, що от, правда, ми йдемо в правильному руслі.
Мгм.
Візьму з собою всю інформацію, яку ви мені дали, і буду дуже рада знову зустрітися з вами, щоб ви запросили знову на слідуючі заняття, мені було дуже приємно. А вам е, здоров'я, наснаги, вдачі, залишатися завжди таким, якби, як батарейка, да, не розряджатися, а нас вести і націлювати на роботу. Дякую вам.
Так. Я вам щиро вдячна.